Всім привіт! Давайте поговоримо про те, коли електромашина може жерти більше грошей, ніж бензинова чи дизельна. Я бачу декілька варіантів, коли це можливо, і вони всі доволі банальні, вони всі лежать на поверхності. І перший – це падіння ціни. Я думаю, багато людей чули, що от електрички сильно падають в ціні. В когось там Тесла завісає на півроку, не може її ніхто продати. Хтось купує, як я бачив оце в Тіктоці недавно, Mercedes EQS за 200 тисяч доларів, а потім він стає коштувати 60 тисяч доларів. Хоча всі преміальні машини так дешевіють. Тому, щоб трошки це все нівелювати, то залишається купувати лише недорогі електромашини. Бо якщо машина коштує 5, 6, 7, 8 тисяч, то їй вже не особо є куди падати, на відміну від машин, які коштують там 20, 30 і так далі. Звичайно, це актуально для вас, якщо ви хочете лише беушну машину. Якщо ви хочете нову, там вже трошки по-іншому треба дивитися, але теж я би тоді звертав увагу саме на бюджетні електромашини. Другий варіант, коли електромашина може жерти багато ваших грошей, це те, коли ви їздите на ній багато між містами, а машина через те, що в неї не дуже велика батарея, не може вас банально довозити з пункту А в пункт Б і назад. І вам приходиться заряджатись на швидкісних заправках. Ви заряджаєтесь на швидкісній заправці, платите там, я не знаю, 200-300 гривень, може навіть і більше. Напишіть конкретно, які там зараз ціни, допустимо, щоб заправити якусь базову Теслу. Ви сидите, сидите на тій заправці, потім думаєте, ай, ладно, коротше, і йдете там в якесь вок-кафе і витрачаєте там ще 100, 150, 200 гривень. І ціна поїздки наближається вже у вас до ціни поїздки на бензиновій машині. Звичайно, коли їдеш на бензиновій машині, теж треба відпочивати. Це, звичайно, все потрібно. Але є от саме такі от варіанти, коли на бензиновій машині ви б ще б не зупинялись ніде, і ви себе абсолютно нормально почуваєте, а на електро ви вже маєте зупинитись. Через те, що ви спішите, мусите взяти цю зарядку швидкісну, вам скучно, починаєте купувати щось там на тих заправках, і виходить, що ціна поїздки доволі дорога. Третє – це обслуговування і ремонти. Часто ми чуємо, типу, та що там, нічого не треба міняти, колодки не треба міняти, тому що там рекуперація, масло не треба заливати, тобто все абсолютно добре. Але залежно від моделі електромашини, там також можуть бути якісь свої дорогі запчастини, які можуть виходити зі строю. Там може бути дорожчі деталі підвіски через те, що машина важча. Точно так само можуть ламатись коробки передач і так далі і тому подібне. І це все може бути досить дорого. Ось такі от три варіанти, коли електромашина може у вас забрати багато грошей, більше навіть ніж бензинова. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, напишіть, що ви думаєте про електромашини, їздили, не їздили, подобається, ні. Я думаю, буде всім дуже цікаво прочитати.